Всім привіт! Сьогодні я у перший раз з вами граю у Brookhaven. Давайте ми починаємо, заходимо. Да, ой. <laughs> Давайте спочатку змінимо мій скін, того що я його міняла, міняла, не доробила. Як... Ой, ні, я зомбі бути не хочу. <laughs> Ну да, звісно, я не хочу. Ну, якусь давайте, ну, не знаю. Мабуть, цю? Ні. Цю? Оцю? Та що? Вот так мені залишити, чи що? А, ось таке мені нормально завжди. Ага, ой, ой, ой. <laughs> Ось це. Не дуже. У, оце я беру. Це я точно беру. Нормально. Угу. Кожа. Давай. А, боже! Боже ж. А! Куди мене везуть? Я не хочу. До побачення. Ось цю кожу я обираю. Далі давайте візьмемо одяг. Я хочу одяг якийсь. Так. Ну, якісь давайте джинси. Ось таке візьмемо. Далі візьмемо з кофт щось типу такого. Блін, мені треба прямо кофти-кофти брати. Ось такі. Ну, треба же перекрити це. Треба, треба. А я не розумію, звідки воно в мене. В мене же тепер платний скін. Оця картинка просто залишилася, і мені це не подобається. Давайте ось так от нормально. Я хочу зменшити роста трішки. Трішки. Ось так. Нормально. Все.
Що ми робити будемо спочатку? Спочатку ми візьмемо будинок. Ну, туди ми поїдемо. На чому ми туди поїдемо? Я не знаю. Давайте на ось. Чекайте. Я там хочу взяти тачку круту. Но зараз. Ось оцю. Оцю давайте. На гелік схоже. Давайте все, поїхали. Поїхали. Тільки спочатку я отак зроблю. На максимальну. Так мало? Капець. Оце в Brookhaven мала ой. Скорость. Давайте їдемо. Ну, давайте подалі кудись, он туди. Поїдемо. О-о-о. Буде класно, якщо він буде відкритий. Ну, просто реально, це платний будинок, а в мене Еу. Та блін, а! А, вот все. А, тут безкоштовно? Тоді я беру свій. Давайте якісь інші будинки подивимось. Того що я не знаю, який мені треба. Давайте ось такий спробуємо. Того ж я не знаю, що далі робити. Ну, давай. Дивіться. Це що за загрузка? Ага, все. Оу. Мені не подобається, як тут закривається. Це мені невдобно. Ой-ой-ой-ой-ой, гараж, гараж. Все? Все. Далі. Куди підемо? На другий поверх. Тут комп'ютер. Ось так от. Ну, чекай. Мені подобається. А! Вистачить. Та все. Так. Угу. Ну, що далі? Дивимось далі. Ліжка. Тут ванна. Тут що?
Та як мені туди? А! Я взяла ось такі гроші. Так. Прибрати. Беремо телефон. Давайте ось. А, це все прибирається. Давайте планшет візьмемо. Ні. Я хочу телефон. От. А, вау! А я в шоці. Клас. Ну, добре, давайте вже візьмемо цю штуку. Далі візьмемо щось круте. Ну, я не знаю, що. Ну, щось зараз візьмемо. Ну так, я думаю, що мені брати. І добре. Давайте щось ось тут подивимось. Ось ці квіти мені подобаються. Чекайте. Ось такі дуже красиві. І тут фіолетові ще є. А чого я туди ставити не можу? Давайте поставимо на перший поверх кудись. Ну, сюди, думаю. На стіл ось сюди. І все. Так. О, а воно прибралось! Бог ти мій. Блін. Ну, добре. Нічого я не хочу ставити, просто давайте кудись поїдемо. Я не знаю куди. Ну, кудись поїдемо. На моїй машині. Я хочу якийсь магазин чи щось. О, метро. Друзі, я у метро. О! Чекайте, в мене ж гараж є. Чого в мене тачка тут? Так, в гараж зараз припаркую. Тільки відкрию. О, відкривається. Вау, тут так класно. А, до мене зараз у будинок залізуть.
Так. Закриваємо. Все, в мене тачка там. Далі. Планую я піти у метро. Да, давайте у метро підемо. Я заходжу у метро. Все. А куди я їду? Друзі, куди я їду? Я просто в Brookhaven ні разу ще не бачила метро і не їздила у метро. А. Так безконечно. Чекайте, це. Я зрозуміла. Сюди давайте поїдемо. А де я? Все? А я приїхала кудись. Я не знаю, де я. Виходимо. Я на початку? Ну, добре, давайте ще кудись поїдемо. У якийсь ліс. Давай. Так, що далі? Де я? Чекайте. О, я знаю це місце. Я тут хочу ночувати, тому давайте тут переночуємо. О, я в цьому будинку буду жити. Ну, я не завжди тут не буду. Я тут просто на 2 дні буду заїжджати. Ну, жити я тут точно уж не буду. А чого прямо з туалету? Це що таке? Да, капець. Ну, нормальний такий будиночок. Що тут такого? І море тут, бачите? Опа. Лодка, лодка. А в нас тут є лодки? Ага. Угу. А, звичайно.
А чого я так пливу? Ви бачите, як я пливу? Так, давайте ось так. Я хочу на це ось. Ой, бо. А, це квадрик. Ой, я не знала просто, що це квадрик. Ну, а куди поїдемо, я не знаю. Ну, куди ми поїдемо? Поїдемо до метро назад. Ну да. Поїдемо у метро назад. Назад поїдемо просто. Я вирішила. Так. Куди? Так, ось тут треба. Давайте приберемо цей квадрик. Зараз я його приберу. А як прибрати? Отак? Все, я прибрала? Ну, мабуть, що так. Все. Ідемо у метро. Зараз я зроблю тут одне діло. Так, спускаємось. Давайте трішки поїздимо, і потім я до себе додому хочу. Просто так їздимо. Дивіться, просто їздимо, їздимо. Давайте на цей будинок. Все. Ой. Ага, я тут була, чекайте. Да, це мій будинок, все, я зрозуміла. Давайте ще кудись поїдемо. Ну, я не була ось тут. Що це? І куди ж я приїхала? О! Вау! Ну тут класно. А там що таке? Там туалет? А там що? А що там? Мені інтересно. Ну, добре. Там, мабуть, інший вагон. Ну, да. Ну, його не видно чомусь. А я де? Де я? Чекайте. А! Оно, я зрозуміла. Давайте зараз ходимо тут. Це що? Давайте просто подивимось. Це біля початку.
Ну, класно. Давайте сходимо. Давайте сходимо у садок, я хочу подивитися, що тут. Того, що я у Brookhaven не дуже все знаю, я тут мало граю. Дуже рідко я граю у Brookhaven. Хто теж грає у Brookhaven, пишіть в коментарях. А це що таке? Чекайте. Опа. А! О! Оце для дітей. Це для дітей зробила, щоб лазити чи що? Я просто не розумію. Я хочу на дах. Я на дах. Ой, Боже. Як усе це складно. Ну, давайте. Опа. Опа. О, блін. Ну, добре, давайте якось потім це зробимо. А зараз цієї гірки спустимось. 1, 2, 3. Уї, і прямо у басейн. Ну, крутий у мене скін в Brookhaven. Опа, і все. Далі, да... О, трамплін, давайте пригнемо та... Ой, Боже, друзі! Ай, а воно так... О, це було класно. Давайте ще раз. Вау! Мені дуже сподобалося. То я туди ще... Ау, чекайте. Ну, коротше, я туди ще прийду. Вернуся. Угу. Давайте додому до мене підемо. Спати. Ой, сюди. Все, я обрала. А це буде що? Чекайте. Да, це мій будинок. Все. О, да, уже ніч у Brookhaven, тоді йдемо спати. До мене йдемо спати. А що там за двері? Я потім зранку сходжу, провірю. Добре, давайте виключимо всюди світло. Вау! Камін давайте включимо. Ну, да, виключимо. Того, що ніч треба спати ніччю.
Угу. А де моя тачка? Я не зрозуміла. Ну, добре. Я тепер на метро їжджу. Давайте зробимо зараз. Ну, не зробимо, а виключимо світло. Де тут? Де тут? Оп. А. Дивіться, ще на вулиці. А, о, це одне світло по всьому першому поверсі. Класно. Класно. Все, давайте лягаємо спати. А як спати? А, все, зрозуміла. Все. Типу вже день. Я сходжу зараз, умиюся та піду ще кудись, не знаю куди. І помиюся. В туалет сходжу. Все. Виключаємо світло. Я зараз вийду з будинку по своїм справам, тому виключаю всюди світло. А що тут у нас є? Перекусити. Угу. Смачно. А це все я викидую. Все, давайте підемо кудись. Поїдемо на метро. Ні, не на метро поїдемо, а на якомусь автомобілі. Давайте на цьому квадрику. Він мені сподобався. Ага, це ще не максималка. Ой, боже, зараз я так швидко буду їздити. Ой, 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 ой. Вау! Ой! Так. Я хочу у цей центр. Давайте в нього сходимо.
Це якийсь парк розваг чи що це? Напишіть в коментарях. Це що, чекайте? Вихід на вулицю. А я зрозуміла, що це. А тут що? Ага, зрозуміло. А, пропустіть. А, да, тут теж зрозуміло. А тут не зрозуміло. А, тепер зрозуміло. Я тут усе буду робити. Звідки воно тут? Ну, давайте тоді в центр сходимо, того що я тут все зробила, що хотіла. Тепер я хочу на центр. Ой, ой, вау! Типа я грала. А, я пограла вже. Це я не хочу грати. Далі я... Ой, в це я пограю. Все, пограла. Отут денсти хочу. Алло, я хочу поденсти. Ну, добре, не можна, як. Все. Я більше... Ой. Тут вдвох можна, класно. Давайте. Тут. В мене 24-й будинок. Да, в мене 24-й будинок. Все. В мене 24-й будинок. Я зараз на таблиці хочу написати, що щоб до мене приходили діти. Чекайте. Приходь мене у будинок. Будинок. Подожди. Чекайте, будинок.
Це 24-й, добре. 24-й. Написала. Зараз давайте підемо на початок чи куди. Вони вообще грають? Ага, грають багато людей. Тоді давайте зараз я їм напишу. Ну, я думаю, вони не українці. Ну, вдруг мене зрозумію. Ой. Ють. Я хотіла сказати. О, ось, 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 чекайте. Не входь. Не будь ласка, будь ласка. Вони мене зрозуміють. А що це дівчинка написала? Я не знаю, це який язик. Ой, ну добре. Ні, я не хочу йому це передавати. Так, ну добре. З таблицею нічого не виходить. Тоді давайте телепортнемося до мого будинку. 24-го. Ага, ось все. Там зайдемо і щось поробимо. Ей. Так, ну добре, ми все зробили. Давайте включаємо світло. Я тут попрацюю трішки. Угу. Ну, а на цьому, я думаю, ми завершимо. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока! А, ні, чекайте, ще не пока. Дивіться, це що таке? Ну добре, всім пока.